Без сумніву, жодне технічне зведення є неможливе. Але при виді, по-перше, я от знову попросила показати другий етап, це вже є не, тут, як бачите, не автори стратегії, не стратегії, а пріоритети. І робочі групи, які вичленяться до цих пріоритетів. А це перше. Отже, це вже якась інша робота, але підняти і послухати, і подивитися, що ж ми маємо сьогодні, і що з цього, що ми маємо, є таке, що ми хочемо взяти з собою в майбутнє, то оце є та робота першого етапу. Наступна річ. Очевидно, що є спільні, абсолютно ідентичні риси у всіх стратегіях. У тому, як цілі визначаються, і в тому, як визначаються проблеми. І ми сподіваємося, що оці точки, до яких немає ні в кого сумніву, вони однаково бачаться. Це вже є дещо, що є капіталом на ці наступні етапи. Це єдине, що я хотіла сказати. Тобто тут, звичайно, немає ідеї такого, як то ж, тими такими латками, такого латкованого коца робити, всі докупи звести і всі. Далі вже не буде авторів стратегії, далі вже не буде стратегії, а далі вже буде робота якась така ієрархічно побудована до тих пріоритетів, які будуть визначені робочими групами, і наша роль є фасилітатор. Ми допомагаємо, ми модеруємо, ми організовуємо, ми ведемо. Без сумніву, політичне рішення має бути там, де є політичні рішення у Львові. Це значить, є міська рада, і вони там мають бути. Але громада до того часу вже якось трошки більше буде, ну, поінформована, я сподіваюся, завдяки нашій роботі, про те, що ви в цій галузі сьогодні зробили ті, хто тут сидять, що ми зробили, що там десь сиділи, хтось ще зробив, там десь сидів і так далі. Тобто це не є механічна робота сто відсотків, це далі інтелектуальна робота, і вона за такою схемою має робитися. А е, зміст е, буде визначатися, звичайно, експертами далі, які будуть вичленяти.
Ну, я так розумію, що насправді ви починаєте робити абсолютно нову нову стратегію. З того, що ви тільки що сказали. Тому що якби взяти до уваги те, що було зроблено, те одно, а насправді треба формувати робочі групи, за-, визначати пріоритети. Якщо співпадають ті, що були визначені.
Вони є визначені.
Всі?
Ні, ну всі, ну всі пріоритетів, якщо є сто пріоритетів, то вони не є пріоритети.
Ну, бачите, тобто, так. Звичайно.
А якщо три пріоритети, то це ті, які визначили всі групи.
Ну ми вже...
То й все дуже просто.
Зрозуміло. І я, крім того, я ще одне. Я не згідний з тим, що ви кажете, далі не буде автора стратегії. Так не може бути, тому що...
Ні, я кажу, не буде сто п'ятнадцять авторів, а вже будуть е, е, люди, які працюють у
Ага. Тобто
Автор може стати експертом.
пріоритетах і так далі. Вже буде, ми переходимо всі в інший режим.
хтось повинен взяти на себе відповідальність за продукт. Хтось один, якась або фізична, або юридична особа.
Ну, місто бере на, Інститут міста бере на себе відповідальність за організацію цього продукту, а ті, хто будуть, е, зараз це визначиться в робочих групах, люди, які беруть.
Тобто головно, головного методолога не буде. Тобто це колгоспний такий.
Ну, такого методолога, як щойно нам демонстрували, то точно такого не буде.
Не буде. Ясно.
Так.
Зрозуміло.
І е, тому що це вже на сьогоднішній день написання стратегії – це переписування книжок про написання стратегії. І вже трохи ми цей етап проїхали, мені здається. І ми вже можемо нарешті не вчити один одного, які є засади написання доброї стратегії, а вже просто казати собі, чому вона в нас не працює, ми це ставимо. Якщо це, то я тоді є головний методолог, бо я кажу, мене цікавить тільки одне, чому вони не працюють? Крапка. А чому вони працюють, ми знаємо, і всі підручники в нас на столах, всіх по десять штук книжок про стратегії. Комусь це допомагає? Скажіть, будь ласка.
Це ще ніколи нікому не помогло.
От. Тому давайте не говорити про речі, які не мають жодного значення.